Зупинили агрегат. Це, ви бачите, реінкарнація нашої Артеміди. Попередні покоління сівалок, вони цього робити фізично не можуть. Сюди у нас виходить насіння, і поряд з ним йде колесо, яке витримує глибину. Ми можемо сіяти зернові культури, ми можемо сіяти будь-які культури. Сьогодні 4 жовтня 2024 рік. Veles Agro проводить свої інтенсивні випробування в полях і проводить інтенсивні випробування в полях своїх нових агрегатів. Єлі вицепили цю машину, тому що люди спішать сіяти, вже сроки пізні, хоча ви пам'ятаєте, минулий рік ми і в листопаді місяці сіяли, і добрий урожай був, але зупинили агрегат. Це, ви бачите, реінкарнація нашої Артеміди, бункер від Артеміди, задня частина – це монодискова сівалка від Veles Agro, ми називаємо її Персей. Вже підсохли доволі таки поля, волога ще тримається в полях, але треба проводити посів. В чому фішка цієї сівалки? Монодискова сівалка, я рахую, що це секція просапної сівалки поділена надвоє, адже всі люди хочуть правильно покласти зерно в землю, тобто заробити його на правильну глибину. І всі попередні покоління сівалок, вони цього робити фізично не можуть, тому що прикочуюче колесо заднє, воно веде сошник, від прикочуючого колеса до сошника доволі велика відстань, наїжджає на якісь перешкоди, при цьому грає глибина висіву. Тут же зроблено зовсім по-іншому. До речі, ви можете побачити, якраз тут проходять випробування і два різних колеса опорні до цієї сівалки. Одне металеве, одне резинове. Обидва зараз працюють нормально. Металеве трохи менше навіть наматує в себе різні пожнивні рештки. Сюди трошки більше забивається. Але сам принцип не в тому. Принцип цієї сівалки в тому, що ось ми бачимо, у нас Іде висівний башмачок, сюди у нас виходить насіння, і поряд з ним іде колесо, яке витримує глибину. Тобто всі ці три механізми сконцентровані в одному місці, в місці вильоту насіння. І тому колесо, наїжджаючи на будь-яку перешкоду, воно виглубить сошник, щоб насіння не перезаглубилося. Колесо, якщо заходить в якусь ямку, воно також скопіює цю поверхню поля. В цьому і є принцип роботи монодискової сівалки. Чому я її так і називаю? Половина секції просапної сівалки. Якщо в просапній сівалці в нас стоять два диски, то тут стоїть один диск. Завдяки цьому ми можемо зробити міжряддя, яке в нас зараз на цій сівалці, 25 сантиметрів. Ми можемо сіяти зернові культури, ми можемо сіяти будь-які культури, тому що результати вона показує доволі таки хороші. Зараз ви бачили там перші наші випробування, була мокра земля, зараз земля висохла, суха, але завдяки великому диску і завдяки зусиллю на сошник, яке регулюється на цій сівалці окремо. Ви бачите, сам сошник стоїть на гумовому амортизаторі, але крім того ми можемо додати тиск на цей сошник за допомогою гідроциліндра. От зараз зайшли, поле більш сухіше, ми додали тиску гідравлікою трактора на сошники, сошник починає більше прорізати. Вийшли на більш м'яке поле, збавили натиск самих сошників на поле і сіємо по більш зрихлених ґрунтах. Дуже удобно настройка глибини, ви бачите, тут прорізи в самому сошнику, виставляється глибина, буквально переставити на сівалці, це 2 хвилини ви переставили. Додатково поставили на цій сівалці циклони, щоб скидати тиск, щоб насіння рухалося до посівного ложа не під тиском турбіни, якою ми переганяємо зерно від висівного апарата, а падало під власною вагою на дно борозди. Тоді його не видимає з борозди, зерно лежить рівно в тому рядку, в який його положили. В цілому сівалка вже відпрацювала десь більше 250 гектар. Наші спеціалісти завжди в полях, вивчають, які є зауваження, які бувають недоліки. Все одразу робимо і стараємося максимально зайняти сезон для того, щоб наступний рік ця сівалка в нас пішла в серійне виробництво. Так що не будемо затримувати наших аграріїв, вони повинні сіяти, а ми повинні займатися розробками нових зразків техніки. Дякую за увагу.
Підписуйтеся на наш канал, не забувайте, тому що тільки там ви побачите всю інформацію про наші новинки. І от буквально за цією сівалкою ми їдемо ще в одне господарство, де буде для вас ще один дуже цікавий ролик.